Так. 48. 51. Це рама. Редуктор з очисної машини, зерноочисної машини. Так, рамка кріплення 46 на 46. 46 на 46. Отут 6 сантиметрів, діра двадцятка на 20. Тут 80. 8 сантиметрів, грубо говоря. 8 сантиметрів. Так. Тепер сам короб. Бункер для міндобрива. 80 на 63. 80 на 63. Внизу 17. 17 на 17, і так по кругу пішло. Диск. Диск взятий з обичної циркулярної пили. Розточений під діаметр 25. І насаджений, виточена втулка і насаджений на вал редуктора. Крила з 50-ї труби. З 50-ї труби розрізано навпіл. Три штуки. Сам бункер зроблений з оцинкованої бляхи і, відповідно, помальований. Низ бункера приварена нержавеючна сталь, в якій є отвори на 20. Два отвори на 20 для того, щоб регулювати подачу міндобрива. Заслонка.
Заслонка також зроблена з нержавеючої сталі. Оці крила зроблено для того, щоб міндобриво не попадало в сторону трактора. Тому що воно, ті крила зроблені так, 22 на 18. З учетом загибу. З учетом загибу то є 2,5 сантиметра. Собственно говоря, і все.